Ви знаєте, я не маю досвіду народжувати в Україні, а досвід тут в мене просто прекрасний. По-перше, я знайшла чудову лікарку, котра є українкою, Світлана Масляк. І до неї приїжджає з цілої Америки народжувати з цілого світу. Справді дуже високої кваліфікації доктор. Це прекрасно, що я можу з нею розмовляти українською мовою. Ви знаєте, напевно, якби був інший доктор, то я би не народжувала стільки дітей, тому що з нею я почувалася просто в безпеці. Одного разу з прийому від доктора, з моїм чоловіком, лягаємо спати вечором, і мій чоловік каже, ми розмовляємо про нашу доктора, він також її дуже любить. І мій чоловік каже: "Ти знаєш, I don't like Світлана Масляк. Бо я не люблю Світлану Масляк. I love this doctor." Це він мені перед тим, як спати, він мені каже, що він закоханий в мою доктор. Тому що по-іншому до неї не можна. Вона дійсно професіонал, вона просто чудова людина, і з нею я почувалася в безпеці.